Продовжую знімати то, що заїжджає нам на склад від Scheppach. Зараз будемо розмовляти про ленточно-пільний верстат. Саме така невеличка ленточка двісті шістдесят один, H B S двісті шістдесят один. Давайте пройдемось по технічним характеристикам, по каталогу. п'ятсот ваттний двигун, вращающийся столик, ширина цієї дверці двісті сорок п'ять міліметрів. Тут максимальна висота заготовочки сто двадцять міліметрів. Two speeds, две скорости имеем здесь. Так, pull out, да. Алюминиевый стол, мотор пятьсот пятьдесят ватт, угловой упор. Так, тут бачимо теж технічні характеристики. На що ще звертає увагу? Фіксуючийся углов, этот, э, угловой упор. Ширина ленти від шести до тринадцяти міліметрів. Тут двісті сорок п'ять міліметрів, висота деталі максимальна сто двадцять міліметрів. Ну от всі технічні характеристики. Шариковий подшипник. Бачимо. Це все, на що звертає увагу виробник. Так, есть еще и в модельном ряду H B S тридцать, двести шестьдесят один, четыреста и потом уже двадцать пять, и потом уже идут базы. База один, база три, база пять, база четыре, база чотири, раніше ще була база п'ять. Це модельний ряд всіх ленточно-пільних станочків від торгової марки Scheppach. Так, почему такая ленточка у нас на, сейчас на сайте? десять тисяч роздрібна ціна на сьогодні, на лютий місяць. Ставимо вже в наявності. Ну і як купити вигідно. Для чого знімаємо ці відео? Так, що я закрив. Закрив, ви не будете бачити. Пишете Viber, вон над мой, над, над, наді мною написано Електромотор нуль шість три чотири два шість десять десять. Пишете Viber, пишете модельку і отримуєте персональну ціну. Вона буде набагато нижче, чим, чим на сайті. На сайті демпінгувати не маємо права.
Свариться імпортер, сваряться інші е, то от, продавці. Тому це знайшли вихід знімати такі відео. Вже почти що сто тисяч підписників у нас на каналі. Люди нас знають. Знімаємо більш ніж дванадцять років. Цікавить, написали Viber, отримали персональну ціну, всі довольні. Ви купили дешевше, і ми вроді не демпінгуємо, але ж робимо вам дешевше. В общем, друзі, ця моделька заходить зараз на склад, двісті сорок штук в наявності, так що кого цікавить, пишіть і отримайте дуже гарну модель. Торгова марка це німецька Scheppach, але понятно, що виробляється в Китаї.